Значить, все-таки в кавуні. А кавун буде тут, скоріш за все. Де ми вентиль бачили? Ну не буває там. Ну. Я чую, як Анжела топає, я боюсь. Мені ще дуже страшно. Вона біля мене. Повідомлення якесь прийшло. Мені треба тупо вентиль. Лише вентиль. Ну, довбані теми прийшли. Значить, тупо йдемо по вентиля. Я помню, він в ванні лежить. А що ми робимо? Закриваємо бабку. Хай йде попариться трошки. Старуха. У мене є досить багато часу поки що. Щоб